Нарешті вони вже їздять. Автомобілі швидкої допомоги, подаровані чернігівцям народним депутатом Владиславом Атрошенком, працюють на лінії. Нагадаємо, більше трьох місяців після вручення новий спецтранспорт припадав пилом в гаражі, адже міські чиновники увесь цей час через бюрократію не могли передати його на баланс Центру екстреної медичної допомоги. Що тут і не кажи, але преса все-таки має велику силу. Ще два тижні тому ці автомобілі стояли в гаражі і припадали пилом. Нині вони вже рятують людей. Лише після виходу скандальних матеріалів у ЗМІ про непотрібні подарунки меценатів влада зреагувала на проблему.
На жаль, я про причину, що це не задіяні в роботу ці автомобілі, я не знав. Я прямо це скажу. Питання доручення моє мною було дано ще до, до Нового року, да, ми проводили цю нараду. До Нового року керівництвом міської ради були запевнення дані про те, що вони, проблем ніяких немає, все буде задіяно і буде працювати. Відповідні висновки будуть зроблені.
За таке недбальство губернатор Хоменко публічно розкритикував мера Соколова. Холодний душ на останнього подіяв. На минулому засіданні міська рада передала машини у відповідні руки. От тільки винних в цій історії не знайти.
Чому не їздили швидкі допомоги? То питання не до моїх підлеглих, то питання до казначейства в першу чергу.
У казначействі відповідають на папері, машини не їздили, бо мерія й не намагалася своєчасно заплатити за них податок. Благодійник Владислав Атрошенко обурений.
Ні з професійної, ні з людської, ні з громадянської точки зору жодного пояснення знайти тому, що подаровані швидкі допомоги чотири місяці не працюють на благо людей, знайти не можна.
І медики, і водії центру екстреної допомоги рахують, скільки людей за час простою автомобілі могли би врятувати.
У нас каждые сутки вызовов пятнадцать где-то, как минимум.
Три месяца, наверное, стояли, а потом благодаря телевидению, депутату Владиславу Анатольевичу Атрошенку, и машины пошли.
Щоправда, з чотирьох подарованих карет швидкої в роботі наразі лише дві. В гаражі продовжують стояти два реанімобіля. Один від міста побратима Мемінгена і один від Владислава Атрошенка. Втім, персоналу центра владці пообіцяли запустити їх до кінця березня.